Привіт! Я родом з 90-х, і для мене якісна, класна музика була рожевою мрією мого дитинства. На той момент недосяжною. Зараз, коли з'явилась можливість закрити свій дитячий гештальт і з'явилось бажання отримати класну акустичну систему, я, як і всі, ринувся в інтернет, дивитись огляди, читати відгуки і побачив, що україномовний сегмент Ютубу взагалі відсутній, ролики з цієї проблематики, а російськомовний переважно для профі. І біампінг, бівайрінг, ну я не це хотів знайти, мене не це цікавило. І результатом моєї кропіткої тижневої роботи і стало якраз таки це відео. Тобто воно присвячується тим, для кого ресівер – це з сантехніки, а хай-фай – це поп-група. Приємного перегляду. Тому зустрічайте: система Yamaha NS-F150, NS-P150 і ресивер RX V4A. Чомусь на коробці V4, втім, бокова документація говорить, що літерку А, бачимо, що він приїхав з Польщі. Чому саме ця конфігурація, зараз розповім більш детально. Скажу, що колонки досить великі, втім, вага десь кілограма 20, і, в принципі, самому можна було б забрати з Нової пошти. До речі, вибір саме цієї конфігурації є не випадковим. А саме такий набір йде, постачається офіційним представником під назвою Yamaha Set, і його рекомендована ціна 51 500 гривень. Така ціна в усіх продавців, я так розумію, ціну рекомендує Yamaha і всі дотримуються. А мені ж цей комплект обійшовся на 10 тисяч гривень дешевше. Як це вдалося, розповім. Ну, а тепер щодо вибору саме головних колонок. Чому NS-F150?
Мені їх рекомендував фахівець, реально фахівець з хай-фай сфери Ігор. Якщо буде потрібно, залишу його контактні дані. Вибір був між NS51, NS7390 і NS8390. Чому саме ці, чому саме NS-F150? Я довірився думці фахівця, що він сказав? Більш якісні матеріали, кращі динаміки їх показники, більш якісні матеріали. Різниця в ціні була ця на 5-6 тисяч гривень дорожчі, але якби розуміючи, що акустика – це вкладення на роки, економити на 100-150 доларів я не захотів. До речі, саме ці колонки NS-F150, рекомендована їхня ціна 28 476 гривень. Цей продавець Ігор мені їх відправив разом з системою NS-P150 за 25 тисяч гривень. Ну, ось так, щодо логіки вибору колон. Отже, напольна акустика NS-F150 виглядає таким чином, масивно, добротно, на підставці. Ну, все так якісно зібрано. Для порівняння з одного зняв гріль. Виглядає класно, потужно. Втім, ще раз, дріт, ну, скажімо так, бажає кращого, однозначно під заміну. Позаду роз'єм, здається, фазоінвертор називається. З'єднання банан, примітивне, просте, як двері. Розібратись, думаю, буде легко всім. Ну і, звісно, наклейка Yamaha Made in Indonesia. Ось так виглядає напольна акустика. Йдемо далі. Так виглядає центральна акустична система і тильники. Досить так добротно зібрані. Є позаду кріплення для того, аби чіпити на стіну. Ну, так якісно виглядають. Позаду банани свіженькі, п'ятий місяць 24-го року.
Але зроблено в Індонезії, напевне, випускаються і для російського ринку також. Але досить класно виглядають, добротні, якісні. Ну і дивлячись на свій незначний розмір, внушаю довіру. Так, і родзинка нашого огляду — розпаковка ресівера. До речі, я вже переміряв дроти, які йдуть в комплекті. Червоний довжина 4 метри, довжина білого 8 метрів. Так, ну а ми до ресівера. На коробці стандарт, який він підтримує: Spotify, Apple AirPlay, Dolby Vision, Pandora. Виявляється, це є і музичний бренд Amazon Music, але я так розумію, вони платні. Скотч на польській мові Audio Clan говорить нам про те, що він приїхав з братської Польської Республіки. І достаємо. Що ми маємо в комплекті? Пульт дистанційного керування Yamaha, антена FM діапазону. Це мікрофон, який визначає площу кімнати і підлаштовує колонки. Так, інструкція, яку ніхто ніколи не читає, поки не зламається. MusicCast Yamaha. Щоб ви знали, яким боком приєднати. Ну я бачу, що ще можливість до телефону через додатки Yamaha його підключити. Bluetooth, Wi-Fi. В принципі, все, що потрібно. Асистент Google, AirPlay. Те, що потрібно для сучасного використання. Так, ну і отже сам ресивер. Такий досить важкенький. Знімаємо. І вау! Що вам скажу, це витвір мистецтва. Важкий, серйозний. Антени Bluetooth, антени Wi-Fi, під'єднання інтернету, HDMI, банани для з'єднання, інструкція для чайника, ну і антенна FM. Ось так виглядає, але він класний, він великий. Передня панель, чорний лак, виглядає досить класно, крутілки, звук. Тобто цим налаштовуєш і підтверджуєш вибір. Під'єднуєш мікрофон, USB-флешка. Ну, ось так він виглядає ззовні.
Процес налаштування акустики триває. Так виглядають тилові колонки. Було прийнято рішення без підставок. Просто вчепити їх на примітивні кріплення. Вони маленькі, акуратно виглядають. Щодо підключення, Yamaha люб'язно поклала оцей дріт. Перетином, я думаю, десь 0,5-0,8. А ось дріт, придбаний в магазині, перетином 2,5. Ну, що називається, відчуйте різницю. Економія. Ну, да, є таке 21 сторіччя. Закони ринку ніхто не скасовував. Якось так. Отже, декілька днів користування і можна підвести перші підсумки. По-перше, да, ви бачите, можна керувати за допомогою телефону, годинника. Це завдяки оцій програмі, яка йде з заводу. Тобто Wi-Fi і Bluetooth зараз це необхідність, надзвичайно зручно і класно. Далі, щодо функції кінотеатру. Приєднання через HDMI ARC дозволяє повністю синхронізувати телевізор і кінотеатр. Тобто, вмикаємо телевізор, вмикається кінотеатр. Вимикаємо телевізор, вимикається ресивер. Ти слухаєш музику, вімкнув телевізор, він розуміє, що будемо дивитись фільми, і переходить в режим кінотеатру. Класно, зручно, плюс можливість користуватися або тим, або тим пультом. Наступне. Да, слухав музику з флешки, FLAC, MP3, є різниця. Прослуховував радіо, але все рівно зараз на За користувацькою зручністю на першому місці це сервіси прослуховування музики. Той же самий Spotify можна формувати плейлист, обрані альбоми, прослуховувати музику, ходиш по хаті і керуєш своїм пристроєм. Щодо ціни, він мені обійшовся в 17 тисяч гривень як ресивер. Це приблизно 400 доларів, тоді як офіційні коштують 33 тисячі доларів, приблизно 760. Тобто різниця становить 360 доларів. Чому так? Мій ресивер приїхав з Польщі, очікування 2-3 дні, правда, жодних передоплат не просили. Да, також був здійснений апгрейд, докуплений сабвуфер NS SV100, який додав низів, додав басу. Ну, от загальні враження щодо прослуховування. Звук чіткий, структурований, якісний. Починаєш розуміти жарти про каніфоль на струні. Як для першої аудіосистеми такого рівня, як на мене, досить непогано. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, моя робота була вам корисною. Вдалих покупок.